Тож з нами на зв'язок вийшла письменниця Юлія Смаль. Вітання, пані Юлія.
Привіт.
Хочемо з вами обговорити про вашу нову книгу, яка називається «П'ять колосків. Голодомор. Історії, які як зникали українці». Розкажіть, будь ласка, про історію створення цієї книги, чому ви все-таки вирішили взятися за таку важку тему, як Голодомор, і донести цю тему до найменших наших читачів.
Ну, насправді виходить так, що діти маленькі, хоча вони чують ці слова, так, вони чують ці терміни, і, ну, не знаю, це ніби така знайома тема, та, вона трапляється і в піснях, в кліпах, в мультфільмах іноді навіть, але немає ніякої інформації саме для оцих малих дітей. Ну, але зрештою книжка не є зовсім для малих дітей, вона просто в форматі графічному такому коміксовому, але я б сказала, що її віковий ценз орієнтовно це від 8 років і далі, та це вона.
Угу.
От, так що тут дуже важко сказати, що це саме для малих дітей, але мені здається, що малі діти це, ну, взагалі я стою на позиції, що діти це як дорослі, тільки діти, і вони мусять так само знати певні важливі речі, так, важливі віхи історичні. От, і, ну, оце з ними сюсюкати, возюкати, воно теж важливо, але і говорити з ними як з дорослими, зокрема, теж, так.
І розкажіть, будь ласка, що війшло в цю книгу, яким чином ви намагалися розкрити тему Голодомору для найменших читачів.
Так, перепрошую.
Ви згадували про те, що це для дітей від 8 років, так?
Так, ну, я думаю, що якщо батьки читатимуть з дітьми меншими і готові пояснити там певні явища чи певні питання, то вона і для найменших дітей теж годиться. Як казали на комісії міністерства, і дорослим воно не завадить. От, але яким чином збиралися історії? Ідея була в тому, щоб історії були справжні. Ну, тобто, історії, вони не є моноісторіями, часто вони поєднують кілька ну, важливих меседжів, так, в одній історії, але вони зібрані у Фейсбуці якраз минулого року цієї пори. Я збирала спогади людей, чиї родичі передали якісь згадки, так? Крім того, там є згадка моєї родини, вони западенці завжди волиняни, але у часи Голодомору возили до Бугу фури з зерном. Ну, тобто українцям, в принципі, притаманна така схильність до емпатії, до допомоги ближньому. От, і є там і такий спогад.
А загалом скільки там історій, і ви згадували про те, що це Міністерство освіти теж займалося розглядом цієї книги, який вердикт вони сказали?
Ну, ми ж там, це не Міністерство освіти, це, по-моєму, був конкурс Міністерства культури.
Ага.
Хоча я би не стверджувала, я перепрошую, киця Ліза така.
Теж хоче поспілкуватися, так.
Але це був конкурс на книжки, видавництво яких буде підтверджено грифом міністерським і буде відправлятися на бібліотеки. От, це таке було. А ще питання, що я так за котом відволіклась.
Стосовно історій, скільки таких історій, загалом скільки там сторінок, і цікаво загалом, де можна дійсно і коли можна буде побачити цю книгу і почитати.
Скільки історій? Історії 5. Вона називається «5 колосків». Ну, тобто в сумі, якщо збирати зібрані історії, то їх буде більше, але всього історій 5 зібраних, так, в окремі розділи.
Угу.
Вона не є товста, там дуже прекрасні ілюстрації, які займають більше місця, ніж текст. От, і ну, вона до 100 сторінок об'ємом, тобто не товста, але в гарній такій обкладинці. Коли ж її купити і де купити? Купити, звісно, в книгарнях. Зараз можна придбати, наскільки я розумію, онлайн. Я далеко від цього процесу, насправді. Мені важко так аж прямо сказати, де ви можете зараз в Луцьку купити цю книжку, але я підозрюю, що так як стандартно вони попадають в Є і в книгарню на волі, то вони мають там бути з часом, з найближчим часом, я сподіваюся. Але я ще, наприклад, її не маю, і поки що, наскільки я орієнтуюся, отримали її тільки ті, хто оплатив передзамовлення. От.
Пані Юлія, ну, наскільки я зараз намагаюся пригадати так своє дитинство, от якщо ви сказали, що книжка там з 8 років, от я не пригадую, що в 8 років нам в школі, наприклад, десь детально розповідали про Голодомор, ну, можливо, десь згадували, так, але більш детально про це почали розповідати вже за президентства Ющенка, адже Ющенко перший підняв цю тему, він акцентував на цьому і...
А коли
Перепрошую?
Зв'язок поганий.
А коли ви до школи ходили?
Ну, це я в 96-му році пішов в школу, тобто це якщо 8 років, це нехай там клас другий, це можливо 98, тобто це ще 90-ті роки, можливо, там початок 2000-х, так? Тобто, ну, я пригадую своєї пам'яті, що під час президентства Ющенка от в активну шкільну програму входила ця тема Голодомору, тоді почали більше дітям розповідати. І те, що ви зробили цю роботу, це, на мою думку, дуже важливо і актуально, тому що, на жаль, так стається, що, от бачите, той же ворог, який створював в 30-х роках цей Голодомор, зараз ми маємо справу з тим же ворогом, який робить щось дуже схоже в сучасному, в наш час, в 21 столітті, на окупованих територіях, це ті ж самі злочини. І, можливо, це сталося тому, що ми не вивчили от шкільні уроки і вирвали в нас цю сторінку про Голодомор з нашої історії, намагалися вирвати, намагалися замовчувати. І зараз ви написали цю книжку, створили так для найменших, можна сказати, 8 років дітей. То, на вашу думку, чи допоможе це з дитинства прикріпити ці правильні цінності, правильне розуміння історії і правильно розуміти цю важливу трагічну сторінку історії нашого народу для того, щоб більше такого не повторилося в майбутньому? Чи допоможе це сформувати українця, який він є і який він мусить бути, а не такого, якого намагалася створити радянська влада і пострадянська освіта намагалася також зберегти ці наративи. І знаємо, що навіть при президентству, ганебному такому президентству Януковича намагалися знову ж таки повернути нас до фальшивої історії і знищити ті досягнення, які були нами здобуті раніше.
Таке довге питання, що я до кінця. Дивіться, я думаю, що сучасна молодь і сучасні діти, вони в принципі прекрасні, і вони живуть, ростуть, звісно, в жахливі часи, і не дай Боже, ну, і хотілося б, щоб діти того не бачили насправді, що це дуже жорстокий метод формування справжнього громадянина і свідомого громадянина, так? Але ну, у цьому свій час, та, ми мали пройти оцей проміжний етап, такий маргінальний етап між радянською людиною і українською людиною. Оцей період, він якось, знаєте, оті Мойсеєві 40 років доходять до кінця, тобто реально ми на фінальному десятиріччі 40-х Мойсеєвих років, так званих, так? От, Еволюція і взагалі закони розвитку історії і так далі, вони говорять про те, що з часом, незалежно від появи там Юлії Смаль якоїсь умовно, та і книжок для найменших, діти все одно знайдуть, де їм шукати потрібну інформацію і хто це може передати. Ну, я просто по своїх сужу, в них не було таких книжок, але тема для них не є табуйована, закрита, вони знають, де шукати, як гуглити і так далі. Та. А вже те, що це зібрано в одну книжку, в якісь 5 історій, ну окей, я сподіваюся, що комусь це допоможе, чи ця книжка допоможе трошки заглибитися в тему, зацікавитися нею і, можливо, податися в глибші пошуки, в краще, тому що це не довідникова книжка, не енциклопедична книжка, ніяких особливо історичних фактів там не висвітлено, тому сказати, що прочитавши цю книжку, діти ознайомляться прямо з історією України 32-33 року, ні. От, вони ознайомляться тільки з тенденціями, окремими сімейними історіями, так. Ну, я сподіваюся, що це їх зацікавить і штовхне далі. Але чи саме ця книжка допоможе їм стати громадянами? Ну, тобто, то було б трошки загонорово, так сказати.
Пані Юлія, ну ми знаємо приклади інших авторів, які писали про історію України. Це реальні історії, коли розповідали, що там людина, ну, вірніше, дитина, так, ще там підліток, який там не цікавився ніколи історією, але от чомусь виникла там зацікавленість до певної книжки історичної, коротенької, він її прочитав, і це настільки вплинуло на світогляд, що людина, яка була байдужа до України, вона стала щирим патріотом і зараз от пішла захищати Україну зброєю у руках. Тому, насправді, ту роботу, яку ви проробили, вона може здаватися якоюсь маленькою, так, на перший погляд. Всього 5 історій можна подумати, але, можливо, комусь вона так, як то кажуть, зайде, що в людині прокинеться ось це національна свідомість, і ви, можливо, виховали не одного патріота, який зі зброєю у руках зараз стане готовим захищати Україну. Адже саме звідси, саме з нашої історії воно черпається, це натхнення, яке дозволяє відстоювати зараз Україну.
Можна я трошечки-трошечки оптимістичніше подивлюся на речі і передбачу, що ті діти, яким зараз 8 років, все-таки не підуть зі зброєю захищати
Так, абсолютно з вами
Але ж
Україну, і що
згодні, що не доведеться їм.
ви перед тим сказали, що це і дорослим не завадить.
Так.
Тому, звичайно.
дорослим, але дорослі, які візьмуть таку книжку читати, вони, в принципі, вже не зовсім здичавілі трохи з історії України з ним. Ну, гаразд, нехай буде все з найкращими наслідками і формуваннями і так далі. Я тільки за, чому ні.
Але нехай сьогоднішні діти вже більше ніколи не мають потреби захищати Україну зі зброєю в руках. Нехай це буде сильна, забезпечена, багата, безпечна держава, без сусідів небезпечних по краях.
Абсолютно з вами згодні, і дійсно, якби свого часу дійсно, можливо, те покоління, яке 100 років тому не змогло відстояти незалежність, то б і не було ось тих історій, про які ви написали про 1933-32 роки. Ну і не дай Бог, щоб таке повторилося в наше століття за нашого покоління. Дякуємо, пані Юлія, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Дякуємо за таку чудову книгу. Сподіваємося, дійсно, що діти зможуть її прочитати, і не лише діти, і зроблять свої висновки.
Дякую.
Отож, дякуємо вам.
На все добре.
Юлія Смаль, письменниця, з нами була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємо.